Книга Дії святих апостолів. Апостол Павло подорожує в Єрусалим. Постійно на цій дорозі трапляються люди, які стараються відвернути його від цієї подорожі. Але апостол Павло настирливо йде туди, де він має ще краще свідоцтво сказати про Ісуса Христа. А як ми розлучилися з ними і відплинули, то дорогою простою в Кос прибули, а другого дня до Родосу, а звідти в Патару. І знайшли корабля, що плив у Фінікію, увійшли та й поплинули. А коли показався нам Кіпр, ми лишили ліворуч його та й поплинули в Сірію. І пристали ми в Тирі, бо там корабель вантажа мав скласти. І учнів знайшовши, перебули тут 7 день. Вони через Духа казали Павлові, щоб до Єрусалиму не йшов. А як дні побуту скінчилися, то ми вийшли і пішли, а всі нас проводили з дружинами і дітьми аж за місто. І, вставши на коліжки, помолились на березі. І, попрощавшись один із одним, ми вийшли в корабль, а вони повернулись додому. А ми, закінчивши від Тиру плавбу, пристали до Птолемаїди і, братів привітавши, один день перебули в них. А назавтра в дорогу ми вибрались і прийшли в Кесарію, і вийшли до господи благовісника Пилипа, одного з семи, і позосталися в нього. Він мав 4 панни дочки, що пророкували. І коли ми багато днів у них зоставались, то прибув із Юдеї якийсь пророк, Агав на ім'я. І прийшов він до нас, і взяв пояса Павлового, та й зв'язав свої руки та ноги, й сказав: Дух Святий так звіщає: Отак зв'яжуть в Єрусалимі юдеї того мужа, що цей пояс його, і видадуть в руки поган.
Як почули ж оце, то благали ми та й тамтешні Павла, щоб до Єрусалиму не йшов. А Павло відповів: Що робите ви, плачучи та серце мені розриваючи? Бо за ім'я Господа Ісуса я готовий не тільки зв'язаним бути, а й померти в Єрусалимі. І не могли ми його вмовити. І замовкли, сказавши: нехай діється Божа воля. А після оцих днів приготувались ми та й до Єрусалиму вирушили. А з нами пішли й деякі учні із Кесарії, ведучи якогось кіпрянина Мнасона, давнього учня, що ми в нього спинитися мали. А коли ми прийшли в Єрусалим, то брати прийняли нас гостинно. А другого дня Павло з нами подався до Якова, і всі старші посходились. Поздоровивши ж їх, розповів він докладно, що Бог через служіння його вчинив між поганами. Як вони ж це почули, то славили Бога, а до нього промовили: Бачиш, брате, скільки тисяч серед юдеїв увірувало, і всі вони ревні оборонці закону. Вони ж чули про тебе, ніби ти всіх юдеїв, що живуть між поганами, навчаєш відступлення від Мойсея, говорячи, щоб дітей не обрізували і не тримались звичаїв. Що ж почати? Люд збереться, напевно, бо почують, що прибув ти. Отже, зроби це, що порадимо тобі. Ми маємо 4 мужів, що обітницю склали на себе. Візьми їх, та й із ними очисться, і видатки за них заплати, щоб постригли їм голови. І пізнають усі, що неправда про тебе їм сказане, та й що сам ти закона пильнуєш. А про тих із поган, що вірували, ми писали, розсудивши, щоб вони береглися від ідольських жертов та крови, і задушенини та від блуду. Тоді взяв Павло мужів отих, і назавтра очистився з ними, і вийшов у храм, і звістив про виконання днів очищення так, аж за кожного з них була жертва принесена.
А коли ті 7 день закінчитися мали, то азійські юдеї, як побачили в храмі його, підбурили весь народ та руки на нього наклали, кричачи: «Ізраїльські мужі, рятуйте! Це людина ота, що проти народу і закону та місця цього всіх усюди навчає. І до того в храм упровадив і геленів, і занечистив це місце святе». Бо перед тим вони бачили в місті з ним разом Трохима Єфесянина і гадали про нього, що Павло то його ввів у храм. І порушилося ціле місто, і повстало збіговисько люду. І, схопивши Павла, потягли його поза храм, а двері негайно зачинено. Як хотіли ж забити його, то вістка досталась до полкового тисяцького, що весь Єрусалим збунтувався. І він зараз узяв вояків та сотників і подався до них. А вони, як угледіли тисяцького й вояків, то бити Павла перестали. Приступив тоді тисяцький та й ухопив його, і двома ланцюгами зв'язати звелів, і допитувати став, хто такий він і що він зробив. Але кожен що інше викрикував у натовпі. І, не мігши довідатись певного через заколот, він звелів відпровадити його до фортеці. А коли він до сходів прийшов, то трапилося, що мусили нести його вояки із-за натовпу людського. Бо безліч народу йшла слідкома та кричала: «Геть із ним!» А коли Павло входив до фортеці, то тисяцького поспитався, чи можна мені щось сказати тобі? А той відказав: то ти вмієш по-грецькому? Чи не той ти єгиптянин, що перед цими днями призвів був до бунту і випроводив до пустині 4000 потаємних убійників? А Павло відказав: я юдеянин із Тарсу, громадянин відомого міста в Кілікії, благаю тебе, дозволь мені до народу промовити. А коли той дозволив, то Павло став на сходах і дав знака рукою народові, а як тиша велика настала, промовив єврейською мовою, кажучи.